Взаперті, холоді і бруді. В таких умовах живуть підопічні Дмитрівського психоневрологічного інтернату на Кіровоградщині. Про це у листі до омбудсменів написав один із пацієнтів. Працівники моніторингової комісії заклад відвідали і результати оприлюднили в мережі інтернет. Наша знімальна група теж побувала в інтернаті, подивилася, в яких же умовах живуть хворі.
Сморід, сеча у приміщеннях, холод у кімнатах, брудна білизна. І це не повний перелік того, що вразило працівників моніторингової комісії. Психоневрологічний інтернат вони завітали без попередження. А після візиту опублікували ці фото на офіційній сторінці уповноваженого з прав людини.
Жилплощадь, жила квадратура складає у нас від двох чоловік палати і на п'ятьох, на шістьох чоловік проживання.
В закладі два корпуси. Директор інтернату показує перший. Тут тепло і чисто. У кімнатах є необхідні меблі, немає тут лише пацієнтів. Їх на лікуванні дев'яносто один чоловік, і всі вони знаходяться у другому корпусі. Із розваг настільні ігри, малювання і телевізор – один на всіх.
Ходю, гуляю, телевізор воно сидю, дивлюсь.
У приміщенні холодно і умови тут, у другому корпусі, відрізняються. З меблів тільки ліжка. Після моніторингового візиту кімнати дещо розвантажили, пацієнтів розселили. А от постільну білизну так і залишили стару і зношену.
Часте прання переться в промислових машинках, які п'ятдесят кілограм загрузка машинки. В зв'язку з цим, в зв'язку з цим линяє, ну, має, має такий, має такий вигляд.
Вже найближчим часом обіцяють, її замінять на нову. Втім, чого і досі цього не зробили в обласному департаменті соцзахисту, не розуміють.
Багато в чому не допрацьовує колектив працівників інтернатного закладу. Про це була розмова із директором будинку інтернату, тому що після того, як я дивився на ті фотографії, де підопічні в неохайному вигляді, да, в такому, і в той, той же час, коли на складі в інтернатному закладі лежать нові носки, нові курточки, да, то мені не зрозуміло, чому підопічні їх не отримали до цього часу.
І хоч керівник департаменту неодноразово інспектував заклад, втім сам порушень і досі не помічав. Однак обіцяє, директора інтернату покарають і, можливо, навіть звільнять. Втім, що від цього зміниться у самому закладі, покаже час. Марія Староста, Володимир Кувакін. День за днем.